Пані Олю, нехай день буде добрий. Сьогодні вже четверте травня, двадцять другий, двадцять четвертий рік. Ой, боже, боже, значить, книга триста шістдесят п'ять борщиків. Не цей, не, не встигаю всім відповідати. Книга кілограмова, книга красива, книга така добротна, папір такий класний, крейдований. триста шістдесят п'ять борщиків. Ось, багато ілюстрована, написана дуже цікавою мовою, має таку передмову, кілька частин, борщ як гастрокультурний феномен, раціон харчування українських селян, українська культура харчування, традиції, регіональна культура харчування в сучасному сільському зеленому туризмі, мій досвід в туризмі, приготування страв і напоїв у глиняному посуді. І потім я ділю на чотири частини: зимові борщі, весняні, літні і осінні, описую їх. Після мова про мене, я тут трішки про мою садибу. Книга містить е, не, не лише триста шістдесят п'ять різновидів борщів, а книга, бо це не книга рецептів, хоча можна по книзі писати, по книзі, по книзі можна готувати. Ось дивіться, п'яте грудня, наприклад, борщ із сирівцем білий. А ви знаєте, що таке сирівець? Ви, може, і знаєте, ну хтось не знає, тому пишу сирівець для приготування борщу. І тому тут виходить триста шістдесят п'ять борщів, і плюс до борщів різні, ну, різні ще інші страви. От ми і так на кожен день. І зараз я відкрию, це березень у нас, а зараз відкрию квітень, вже й проминув. Ой-ой-ой, вже у нас травень. Значить, борщ від Людмили Будко, борщ від Ірусі і Оксанки Денис, кисіль молочний. Значить, дивіться, на травень відкриваю, на наше ще третє травня. Так, борщ із ковбасою від Івана Єрофеєвича. четверте травня борщ із солоним огірком без бурячка, солоні огірочки. п'яте травня борщ пісний, хліб капустяний. шосте травня борщ від Ірини Зорі, кисіль молочний. сьоме травня борщ із тушкованою щукою, а тут щука тушкована в баночці. І так на кожен день, на щодень. На щодень. Борщі, борщі, борщ від когось, борщ, борщ такий, то борщ холодний, борщ гарячий, борщ із кроликом маринований, борщ від Наді, борщ з галушками, борщ Таміна Величко, борщ з карасиками, борщ з тараною, без капусти, що завгодно. Ось. І оце така книжечка. Фух, тут дуже всього багато. Ось.